Якщо у ваших посівах сої, соняшнику чи ріпаку вже сходять злакові бур'яни, тоді ми маємо для вас ефективне рішення. Новинка – абсолютний флагман серед грамініцидів препарат Гоплит з діючою речовиною клетодим 240 грамів на літр. Норма даного препарату від 0,2 до 800 грамів на гектар. Перші візуальні ознаки гербіцидної дії спостерігаються вже на 5-7 день після обробки. Клетодим проникає через стебла та листя рослин, швидко розноситься по всій рослині та концентрується в точках росту. Ріст чутливих рослин припиняється вже через декілька годин після оприскування. Даний препарат абсолютно селективний до двосім'ядольних культурних рослин. Має широкий діапазон застосування, проте слід враховувати погодні умови та фази розвитку бур'янів. Системна дія у поєднанні з ПАР забезпечує знищення не тільки надземної частини, а ще й кореневої системи бур'янів. За оптимальних погодних умов препарат має досить таки тривалий період дії і буде достатньо лише однієї обробки. Немає обмежень по сівозміні, препарат сумісний з більшістю пестицидів, окрім фосфорорганіки. Препарат доступний у 10-літровій, 5-літровій та літровій тарі. Ми працюємо, аби захистити ваші врожаї. HIMAGRO M, земля цінує розум.